Немає там їх відповідальності. Ну дивіться, і ми подавали відповідні, я ще раз повторю, я не дарма це кажу, просто щоб потім не казали, що ніхто цього не робив. Ми подавали відповідні правки. Да, місцева влада має забезпечити приміщення, має забезпечити інші організаційні речі, але вона не має займатися мобілізацією. Для цього є ТЦК, для цього є Міністерство оборони, для цього є сухопутні війська, для цього є президент, який є верховним головнокомандувачем, саме він відповідає за мобілізацію. Він, не мери, не місцеві ради, навіть не депутати. Саме президент як верхівка цієї вертикалі. Тому в моєму розумінні взагалі це абсолютно безглуздя перекладати відповідальність на міських голів або на старост, як це зараз відбувається в ОТГ. І фактично це демонстрація того, що влада провалила на 100% те, чим мала займатися – підготовкою до мобілізації. Я хотів би нагадати, як було на початку війни, коли особисто я звертався, я знаю, що інші колеги зверталися до міністра оборони, говорили про те, що не відвертайте людей, які прийшли до ТЦК. Ви пам'ятаєте ті черги, які стояли в ТЦК. Готуйте резерв, вчіть людей, щоб в нас було ким проводити ротацію, ким проводити підтримку наших захисників, щоб потім у нас був...
Ну, тоді багато хто очікував, що дуже швидко завершиться війна, пане Дмитре. Це...
Так, а менше треба було слухати про 2-3 тижні.
Ну,
Треба було менше слухати, так само, як і менше слухати про шашлики, так само, як менше слухати про те, що Нью-Йорк Таймс гірша, ніж російська пропаганда. І в даному випадку, знову, місцева влада, вона більш адекватно себе поводила на початку війни. Я завжди казав, що якщо ми хочемо побудувати нормальну ефективну роботу, то у нас не має бути війни між місцевою і центральною владою. Це мають бути партнерські відносини.